Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Продовжуємо стежити за розвитком прикордонної інфраструктури і транспортних коридорів. Зокрема, досі залишається гострим питання як пасажирського, так і вантажного сполучення. Існуюча логістика є недосконалою через різницю стандарту колії в Україні та країнах ЄС. Але український уряд неодноразово заявляв, що євроколія має зайти на українську територію. Принаймні спочатку це будуть залізничні вузли поблизу кордонів, далі пряме сполучення має дійти до Києва. У цьому огляді поговоримо про проекти з будівництва євроколії до Львова та Ужгорода. Також згадаємо ділянки, де відновлено залізницю стандарту 1435 мм саме по українській території. І хочу нагадати, що продовжуємо збирати кошти на придбання автомобіля для 35-ї окремої бригади морської піхоти. Потрібно зібрати 50 тисяч гривень, вже зібрано трохи більше половини необхідної суми. Реквізити для перерахунку коштів ви знайдете в описі цього відео. Отже, цими днями з'явилася новина, що знову обговорюється проект з'єднання Ужгорода з сусідніми країнами євроколією. Так, 26 травня про це говорили на міжнародній конференції, що відбулася в Словаччині місті Кошице. Там були присутні представники Європарламенту, уряду Словацької Республіки та України. Ужгород розташований поруч із кордоном Словаччини та Угорщини. Наявна залізнична мережа в регіоні сполучає українські вузлові станції та закордонні транспортні коридори. Для налагодження якісного сполучення пропонується реалізувати проект з будівництва європейської залізниці від станції Чоп до Ужгорода. Відстань, на яку потрібно прокласти колію, становить 20 кілометрів. Ще одна гілка стандарту 1435 мм проляже від Ужгорода до станції Матовське, що на території Словаччини. Відстань 15 кілометрів. Таким чином відкриється можливість для покращення вантажного сполучення. Скоротиться шлях доставки вантажів до портів у сусідніх країнах. Також Україна зможе оптимізувати пасажирські перевезення. Зокрема, станція Ужгород зможе приймати прямі поїзди європейських перевізників. Нагадаю, що зараз транспортним хабом є станція Чоп. Тут пасажири здійснюють пересадку з українських на угорські поїзди. І ще один проект, який дасть суттєвий поштовх для розвитку міжнародних перевезень, це будівництво євроколії до Львова. В Укрзалізниці нагадали, що триває розробка необхідної документації, вже готове техніко-економічне обґрунтування, а до кінця 2023 року планується завершити проектування будівництва.
На одній з транспортних виставок, що відбулася в листопаді 2021 року, демонстрували не тільки рухомий склад. Було розміщено низку інфраструктурних проєктів і, зокрема, візуалізацію майбутнього хабу на станції Скнилів. Вірогідно, це лише концепція, і точний вигляд станції після реконструкції буде відомий, коли завершиться проєктування. Але точно відомо, що залізниця стандарту 1435 мм буде заходити з боку станції Мостиська. Ідеальний варіант – довести євроколію до центрального вокзалу Львова, але для цього потрібно провести масштабні роботи з прикладання стрілочних переводів та комунікацій. У порівнянні з проектом євроколії на Ужгород, ділянка Мостиська-Скнилів значно довша, більше 70 кілометрів. Попри те, що станція Скнилів розташована за 5 кілометрів від головного вокзалу, є можливість налагодити сполучення за допомогою шатлів. Якщо євроколія дійде хоча б до станції Скнилів, це означає, що Львів матиме пряме сполучення з Варшавою, Краковом, Прагою, Берліном та іншими європейськими столицями. Все це буде залежати від бажання європейських перевізників заходити своїм рухомим складом на українську територію. Тим часом вже готовий до роботи пересадочний маршрут Львів-Рава-Руська-Варшава. Навесні 2023 року польська компанія СКПЛ провела тестування єврозалізниці, яку відновила українська сторона від кордону до Рава-Руської. Перевізник навіть одержав ліцензію на маршрут Варшава-Гребенне і готовий почати перевезення з 1 червня 2023 року. Але до цього часу немає ніяких новин, коли саме відкриється регулярне сполучення з цим маршрутом. Також відсутня інформація від Укрзалізниці, яким чином буде здійснюватися перевезення пасажирів між Львовом та Рава-Руською. Отже, будемо стежити за проектами, що мають покращити міжнародне сполучення, і також очікуємо на відкриття анонсованого маршруту Львів-Рава-Руська-Варшава. Всім глядачам каналу хочу нагадати про те, що ви можете підтримати цей ресурс за допомогою звичайних опцій. Це можуть бути вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал, коментарі. Також нагадаю про функцію спонсорування, і у вас є можливість підтримати канал донатами. Всі необхідні реквізити ви знайдете в описі цього відео. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!